Друзі, всім привіт! Початок моєї роботи, як завжди, з мийки. Зараз на годиннику трошки пізно. 11:03. Мій постійний клієнт, у нього сьогодні вихідний. Я дав собі ще трошки більше часу, щоб поспати. Ну, там на півгодинки, <laughs> виходить, можливо, на годинку довше поспав. Ну, це таке діло. Що хотів сказати, друзі. Вчора десь пів одинадцятого вечора сижу, дивлюсь, оп-оп-оп, приходить платіж на Монобанк. Пумб онлайн, наш старий донатор, закинув 200 гривень. Того Пумб онлайн переміщається у нас в топ за неділю, де було пусто. І 200 гривень переміщається в копілочку нашу. Пумб онлайн, дуже дякую тобі. Ти вже наш, виходить, якщо взяти в сумі закинутих донатів, то ти, напевно, вже топ. <laughs> Да, но уговор є уговор. Поки що уклоніст 300 гривень одним платежем закинув, тобто він абсолютний топ-донатор на сьогоднішній день. Так, починаємо ми роботу з агрегатора Bolt. І ще, напевно, Uber зараз підключимо. Я коли сюди під'їжджав, забув виключити Bolt. Я ще надіявся, що я з Стрижавки щось візьму, але з Стрижавки нічого так і не взяв. І забув виключити Bolt, воно мені скинуло там десь з Зарванців якесь замовлення. Коротше, я думаю, ні, лучше я помию машинку і собі чистеньким поїду працювати. І так я, коротше, відмінив все, що там було, і приїхав на мийку. Так, перше замовлення 3,7 подача, не цікавить нас взагалі. Це знову ж таки з цього, ну, коротше, типу звідти, з Якушинець. Так, промоакції завжди горять, але їх немає. Bolt 838, ефір 16 замовлень. Найближче з епіцентра на західний автовокзал. Друзі, це непогане замовлення. Ось тут зараз повернули, забрали людей з епіцентра і сюди ось так повернулися. Дивіться, 1 кілометр подачі, 1 кілометр цього поїздка і 50 гривень буде у нас уже в кармані. Перше замовлення, яке тут недалеко. Так, виходимо з остальних агрегаторів і прямуємо за клієнтом.
Не знаю, набирати його, не набирати. Пише 3 хвилини до подачі. Можливо, я її встигну за цих 3 хвилини, щоб, якщо що, потім подати на компенсацію. А, і друзі, ще по поводу компенсації. Рома, підписник, з яким ми оце півтора часа пили каву на цій мийці. 3 дня назад відео, ну, відео немає. <laughs> Да, ще про таке відео знімати. Коротше, він мені розказував, що подавав на компенсацію 838, бо я ще ні разу не подавав. Вони ж там ввели її десь місяць назад, здається, можливо, два. І виходить так, що да, йому одобрили її, ну як одобрили, її прийняли. І сказали, що одобрять в течение там 3, по-моєму, днів, чи що, якщо я нічого не плутаю. І на той момент, коли я з ним говорив, п'ятий день він вже її чекає. <laughs> І тобто вона йому ще, можливо, навіть не прийшла. Коротше, ось така компенсація від 838. Да, в них є така штука. Я пам'ятаю, щось там диспетчер, якщо натупить, щось там не просчитає, щось там десь щось поміняє не так, коротше, і ти потім дзвониш, кажеш, мол, а що так, а не так. І вони, типа, ну хорошо, ми типа відсилаємо цю заявочку на типу розглянення, коротше, і якщо що, то вам прийде компенсація від того, що оператор затупив. Ну, я думаю, ну хорошо, знаєте, забуваю вже, коротше, на це. Ну, забуваю, коротше, я це вже, а потім через там неділю, через дві приходить мені 20 гривень там якихось на рахунок. <laughs> Тобто, ну, таке, знаєте. Типу, воно прийде, але його чекати, воно прийде чи не прийде, немає чіткої якоїсь такої схеми, як на болту, як на 838. Якщо немає, значить немає. Якщо є, значить є. Да. Так, а що пише? Будинок. Будинок якийсь пише. Ковані вироби. Ага, ковані вироби. Де це вони? Ага, це на виїзді ковані вироби. Набрати клієнта. Давайте лучше я наберу зараз його, щоб я не пропустив. Добре. Друзі, магазин "Ковані вироби". Прибув я сюди, коли в мене було запізнення на 22 секунди. Клієнт трубку не бере. Можливо, ми будемо зараз свідками першої відміни на 838. Того, що, ну, come on, тут до автовокзала, куди йому їхати, реально пройтися 2 хвилини. Можливо, він з якимось багажем чи пакунками, чи не знаю, чи погано ходить, а може, просто дурачок якийсь. Того, що тут пройтись, ну, реально дуже швидко. І якщо він не дочекався таксі, яке їхало 3 хвилини, То я не знаю, що в голові в людини. <clears throat> Зараз будемо бачити. Друзі, а я що казав? Бере трубку дівчина, я кажу: "Викликали таксі, типу, я на місці". Вона: "Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Я диспетчерам сказала, що мені буквально в течение 2 минут треба машина. Я вже тут пішки перебігла, бо я дуже спішила на автобус". Ви щоб бачили зараз моє лице, ви би, не знаю, ви би самі злякались би. Ой, бля. <coughs> Як так, як так, як так? Друзі, будемо дзвонити зараз диспетчерам, будемо говорити їм про це. Я не знаю, як воно буде, але я потім вам це все розкажу, покажу. Там щось дівчинка скидує, вона ж перезванює, виходить, і вона їй скидує. Вона знову з'єднується зі мною і каже: "Знаєте що? Тоді я вам скидую замовлення, працюйте далі". Я кажу: "Почекайте, а там же ж якась компенсація положена". "З приводу компенсації звертайтеся, будь ласка, на офіс". Коротше, люди, однозначно дизлайк 838, це просто не обговорюється. На який офіс? Куди? Зараз дзвони по якомусь номеру, доказуй, що ти не олень, висилай купу скріншотів, там всякої, не знаю, інформації. Та для чого воно мені треба? Я просто, ну, типу, закриваю ефір і не їздю по ньому, от і все. Там якесь, може, замовлення з Стрижавки в Стрижавку буду брати, і все. Вони збісили мене, звісно, тільки що цим приколом остаточно. І своїми клієнтами такими, які йти 2 метри, блін, вона чекає таксі, щоб їй приїхала машина через 2 минути. Я приїжджаю через 2,5, через 3, а її вже нема. Та й що це за бредняк? О, трусить аж уже, коротше. Ладно, все. Запускаємо нормальні агрегатори, ну, відносно нормальні. Тобто все шлак, все шлак, але 838 шлак конкретно, я не знаю. Буде продовжуватись праця моя на ньому чи не буде. Після цих слів однозначно це херня. Так, запускаємо ще Uber, працюємо далі. Просидів хвилин 5, я вже доїхав, друзі, до Юності, приходить ось таке замовлення. Просто немає слів. Десь хер зна куди їхати в Зарванці. Да, подача пише Макдональдс, пише 2 км, ну тут. Коротше. Ех. Ще в Уклон така ж сама тема. Я помню, просто, ну, типа, вже зараз ланоси не беруть в Уклон. Ну, я помню ці замовлення. Так, Андрія Первозванного, Шепеля. 8,9 за 123. Непогано можна їхати. Уклон, друзі, така ж сама тема. Помню, береш замовлення в Стрижавку, їдеш.
Все нормально. Дивишся, а то замовлення, яке ти брав в Стрижавку, виходить, ти вже їдеш з клієнтами, все як положено. А дивишся, а воно ще в ефірі висить. Тобто людина якась, яка ще планує їхати в Стрижавку, брати це замовлення, вона його бере, їде до клієнтів, а клієнти вже зі мною. А клієнти вже зі мною. І я думаю, та це просто глюк програми, знаєте. Проходить пару минут, дзвонить клієнтці телефон. А це, оказується, водитель, який взяв це замовлення. І, типа, де ви є, виходите чи не виходите. Я думаю, а ні, не глюк, значить. Значить, все-таки оці дублі замовлень там є. Ну, тобто всі там якісь зливи заказів чи ще якась фігня. Ні, друзі, це просто глюки в додатку. Такі от там програмісти працюють, от такі от якісь випадки. І так було, ну, типу, якщо раз в день тебе такого немає, то це якби, ну, може зараз по-другому. Напишіть в коментарях. Я вже рік з Уклоном не співпрацюю. Ну, так було тоді практично раз в день, це желізобетонно. Так, забираємо, їдемо далі. Клієнт написав, що через 5-7 хвилин <clears throat> буде. Друзі, тариф 9 за 125 чи що. 838, 9 за 90 кидає до сих пір. Та ще й такі випадки, які ось були сьогодні, це взагалі треш. Ще й такий хороший треш. Тут я собі вийде він не вийде, мені все одно. Я собі три кнопки нажав, гроші забрав і поїхав далі. Я не думаю про те, чи вийде він, чи не вийде. Ви ж бачили, я під'їжджав до епіцентра, тобто я взяв замовлення, хвилину <clears throat> в дорозі побув і вирішив позвонити клієнтці. Вона трубку не взяла. Все, у мене вже починається це внутрішнє бентеження, а буде вона там, а не буде, а лучше давай ще раз наберу. Так а для чого воно, це бентеження? Якщо є нормальні агрегатори людські з світовою практикою, як це все нормально має працювати. Ну, друзі, кусок ринка, а можливо навіть не кусок, а 50% у Вінниці, це 838. Ну ти з цим нічого не зробиш. Не знаю як. Ми на новій пошті на Якова Шепеля. До сплати 123 гривні, а це означає, що 24 із них прямує до нас в скарбничку. Так, ти включив задню і палиш сцеплення, чи не палиш сцеплення, а тримаєш педаль. Коротше, 24 гривні прямує сюди. І здається, у нас є наступне замовлення.
Ну. Так, да, є. З вулиці Південної, там, здається, теж за 100 з лишнім гривень кудись їхати в районі 8 чи 9 кілометрів. Тож прямуємо. Довезли ми хлопчину в Плаза Парк. 110 гривень він мені скинув на карту. Хоча розрахунок був готівкою. Перший раз, до речі, я тут позаду цього Плаза Парку. Ха, прикольно. 129 гривень був повний тариф, а це означає, що 24 гривні також прямує до нас в скарбничку. І наступного <clears throat> замовлення у нас немає. На годиннику вже 12:30. Якийсь маленький квадратик <clears throat> коефіцієнта горить десь в селі Пирогова, здається. Підключимо ще Uber та й будемо щось ловити. Тільки запустив Uber, друзі, 1 кілометр подача на вулицю Пирогова з коефіцієнтом 1,1. До речі, коефіцієнти не горіли. А показує 1,1. Що це означає? Немає цієї кольорової такої, ну, 15 кольорового, а коефіцієнт є. Цікаво, цікаво. Ні. Я вже взяв замовлення по Uber, а його взяли і відмінили. Ну ви представляєте, от ступінь нефарта, який тільки що получився. Ну це капець просто. І я остався без того і без того замовлення. <laughs> І що робити? Поїду, коротше, в цю вуличку, в холодочок, стану, можливо, розімнуся. <clears throat> Так, що, скільки подача? Друзі, не бачу, скільки подача. 5,3. Добре, що не брав. <clears throat> Треба водички попити, а що то щось захрипаю. Друзі, 9,4 кілометра за 135, здається, там 134 чи 135. Подача, ну, 500 метрів. Залізничний вокзал. 135 гривень за 9. Це без коефіцієнта, без нічого, базовий тариф економ.
Трішки почекав, навіть ось хотів розімнутися, вийти, але не встиг. Ну, тобто з машини я вийшов, чую, пищить щось. Пищить щось і дивлюсь, прийшло ось це замовлення. То для чого нам, друзі, ці восьмерки? Якщо ви розумієте, про які я восьмерки. Відвіз дівчат на ЖД вокзал, 129 гривень до сплати було. Наступне замовлення є чи нема? Да, є. Вулиця Київська, центральний автовокзал. Я навіть не пам'ятаю, що я таке брав. Коротше, так, друже, да, я виїду. А потім собі здавай назад. Значить, 124 чи скільки там було, значить, це у нас 24 гривні в копілочку. А далі замовлення з вокзалу. На годиннику вже перша година. Я думаю, що ще десь часик, може півтора попрацюю. Далі буду тікати вже. Представляєте, завершився запис відео, того що телефон перегрівся. Я його вже туди ховаю, я вже не знаю, що з ним робити. Друзі, він, ну, типу, на Ютубі там йде якась документалочка, я в наушнику собі слухаю, поки їду. І він там собі лежить, коротше, і нагрівається до такої степені, що я потім беру його, записую відео, а він каже, телефон перегрівся. І можна тільки екстрені виклики робити. Я не знаю, можливо, спасе ситуацію білий чехол? Як думаєте, напишіть в коментарях. От білий чехол, він же ж не буде так, типу, притягувати тепло. І, можливо, це якби спасе ситуацію, не знаю навіть. Хто знає, хто з цим як бореться. Ну, типу, без прямого контакту навіть сонця ось така штука. Ну, це я розумію, що це айфони, що вони на холоді, типу, чудять, потім на таких, на жарких теж днях чудять. Ну, якось можна вийти, я думаю, з цієї ситуації з допомогою цього біленького чехольчика. Чи є взагалі таке? Так, знімаємося з ручничка. Люди закупились собі 41 гривня до сплати, вони кинули 50. 55 гривень повний тариф, 10 гривень йде в скарбничку. І у нас є, друзі, наступне замовлення, яке приведе нас за сотку на трамвайну. Тобто 6 за 100. Воно прийшло тільки що.
Так, да. Це дуже добре, того що ми зараз тут наліво, а не направо. Направо тут здоровезна пробка. І поки є час проїхати, треба проїжджати, бо зараз понатикаються і не проскочимо наліво. Друзі, знаходимось ми на Авалоні, 74 гривні до сплати. 99 був повний тариф. Це означає, що 20 гривень нам в копілочку. І тепер, друзі, ми будемо шукати щось у бік Стрижавки. Того, що мені треба заїхати в АТБ, купити там деякі продукти, тудим-сюдим. І в 4 години у мене вже інші справи. А в 6 сьогодні тренування з волейболу. Коротше, якось так. Немає. Зараз вже практично 3 години. Поки туди, поки сюди, коротше, вже потрібно буде летіти. Летіти на 4 години. А я не хочу летіти, я хочу ще щось перекусити, щось там ще віддихнути, якихось півчасика. Того ми з вами будемо завершувати десь уже скоро. Провулок Євгена Чикаленка. І дивіться аж куди, друзі. На Київську 178, 5,7 за 90. Наскільки це чіткий заказ, я вам скажу, що це просто капець. Мені треба АТБ. Я виставився в бік Стрижавки, а воно мені якраз туди і найшло. Ще й подача невелика. Коротше, чітко. 58 було до сплати з цього челіка, який пахне спеціями. <laughs> Да. Це означає, що 10 гривень нам прямує в копілочку, і ми рухаємося далі. Видніється клеверний мост, друзі, а це означає, самі знаєте що, підрахунок того, що вдалося заробити за сьогоднішній день. Працював тільки по одному болту. 967, друзі, вдалося заробити за 4 години. Зараз третя. Починав я в 11, тобто 4 години, 1000 гривень, грубо кажучи, там з чаюхою вийшло. І хотів цього пропустити, і не можу цьому помішати. І, коротше, отаке. Ну, ладно, зілок хай вибачає. 1000 гривень у нас вийшло грязними. Це означає, що 150 гривень мінусуємо за комісію, це буде 850 і 80 кілометрів я проїхав. Це буде мінус ще 150. 850 мінус 150, це буде 700 гривень за 4 години. 700 гривень за 4 години, друзі, це в нас 100, десь 60 з копійками гривень чистими за одну годину.
Якось так. Ніяких махінацій, всі замовлення на виду. 160 гривень за годину — це непоганий результат. Ну як непоганий? Це такий нижче середнього, скажімо так, в теперішні дні, коли є якісь коефіцієнти, коли можна собі вибирати любе замовлення, то це навіть трішки менше, ніж середина. Але в будь-якому випадку це краще, ніж було взимку там і весною. Тим паче тарифи ж підвищили. Поки що паливо стоїть на місці і все ок. До речі, останнє замовлення я не докидував копілочку, там було, здається, 98 гривень чи що. 68 було до сплати, а повний тариф був там щось 90 з копійками. Ну, до речі, можна ж подивитися. 90 гривень було рівно до сплати. Ну, не до сплати, а повний тариф. Тобто 18 гривень нам падає в копілочку. Друзі, копілочка потихеньку наповнюється. Але як бачите, що наповнюється вона не так і швидко, якщо ви не кидаєте нічого. <laughs> Да. Пумб онлайн вчора закинув. Тут чисто через нього, тут зараз така більш-менш така жирненька сума. А так, по цих 20%, ну я не можу більше закидувати, друзі. Це потрібно ще на щось жити, на щось там тратити ці кошти. <clears throat> І якщо хтось хоче допомогти, в цю копілочку закинути кошти, всі реквізити в описі, там банка Монобанку, картки Привату. Буду вдячний за будь-який розмір донату. А тепер, друзі, я поїду в АТБ туди-сюди і будемо з вами. Копи стоять, міряють швидкість, <laughs> я забрав телефон, їхав десь приблизно 55, ну нічого. 70, я думаю, можна. Добре, друзі, до завтра.